Всім привіт! Мотоблок з плаваючою КПП. Ось такий зробили тракторець без передніх крил. Клієнт сказав, що хай буде без крил. Проводка теж вся зроблена, світло, зарядка. Все так, як треба, генератор ось підключений. Шоколадка через замок запалювання, датчик температури. Датчик температури ВАЗ-2106. Ось такий тракторець. Ексклюзивний полик стоїть тут. Полік, дивіться, який алюмінієвий. Педальний узол, ручний газ, все стандартно, кому цікаво. Дивимося на трубці педалі, до них поварені поводки і стоять троси. Куліса так же ж, як у всіх. Ось так куліса, арматура 16. Тут все горизонтально стоїть тяга. Кому цікаво, дивіться як. Фаркопчик такий надійний. Тут уварено, що можна рвати, що хочеш. Він до рами кріпиться. Два болтики відкрутив, зняв фаркопа і тоді чіпляємо. Шків. Тормозний барабан. Повторюсь, тормоза на тросові. Ось так вмикається ударчиком. Отак. Легенько дивимося. Отак. Раз є. Вимикаємо. Зловили нейтраль і включаємо першу. Тут все як було на мотоблоці. Тут задня понижена, задня повишена, перша четверта, третя шоста, друга п'ята. Понижена, повишена, все по малюнку сходиться, так як було в мотоблоці, тільки що перевернуто. Ну, орієнтуватися, сидячи зверху, можна. Так, тепер дуже багато питань по підйомному механізму. Тут дивимося, які втулки пороблені. Це тут втулки, тут не почіпники, тут йде удар, почіпники відриває вуха. Ось так. Все виварено тут. Тут ось ексцентрик, кріплення до коробки на болти. Все тут поварено, розкосик є, щоб не вломило. Так що ось такий тракторець. Там рычаг іде 50 сантиметрів. Ось так. Тоже на втулочки, приварений рычажок отак. І нормально.
Фрикціони чи розблокіратори. Так як всі, видно, я вже їздив, трошки замастив. Все воно працює. Нема що там удосконалювати. Генератор стоїть. Москвич натяжне. Так виготовлено болтом. Шківки натяжні під 203 подшипники. Як полетіли подшипники, розшплінтував, відкрутив. І все. Так само і тут. Знизу вже вала нема. Ремень іде більш плавніший, тільки трошки ролик його натягує донизу. А верхній практично йде, якщо так подивитись, в один уровень, защита і пішов назад. Тут тільки придержує ролик, щоб ним не тіліпало. Ось так. Двигун 8 кінських сил. R180, дивимося, короткий блок. Ось так. Форте. Був мотоблок Форте, став тракторець Форте. Так що підписуємося, ставимо лайки, дивимося, переглядаємо всі відео, кому що не ясно, може хто хоче які комплектуючі, номер в описі під відео або в коментарях. Все, всім пока.